Привіт, малята! На Хеллоуін у монстриків була вечірка. Давайте поглянемо і назвемо, хто ж був на ній присутній. Відьма, кіт, гарбузик, кажан, вампір, привид, вовкулака, ворон, монстр, фея. На вечірці було дуже багато смачних кексів та напоїв. Давайте ж назвемо, які були кекси. Кекс з чорницею який? Чорничний. Кекс з яблука який? Яблучний. Кекс з вишні який? Вишневий. Кекс з груші який? Грушевий. Кекс з апельсину який? Апельсиновий. Сік з мандаринів який? Мандариновий. Сік з винограду який? Виноградний. Сік з лайму який? Лаймовий. Сік із малини який? Малиновий. Сік з ананасу який? Ананасовий. Пограємо в гру один багато. У ворона один торт, а у кошенята багато чого? Багато тортів. У ворона одне морозиво, а у кошеня багато чого? Морозива. У ворона одне печиво, а у кошеня багато чого?
Багато печива. У ворона одна цукерка, а у кошеня багато чого? Багато цукерок. У ворона один пончик, а у кошеня багато чого? Багато пончиків. У ворона один кекс, а у кошеня багато чого? Багато кексів. Відгадайте, про що або про кого я веду мову. Він маленький, чорний, пухнастий, грайливий, муркотливий, ласкавий. Це маленьке кошеня. Про кого я говорю? Великий, помаранчевий, усміхнений, кумедний, загадковий, моторошний. Це гарбузик. Про кого я говорю? Вони солодкі, смачні, цукрові, карамельні, шоколадні, яскраві, м'ятні, фруктові. Це цукерки. Що це? Вона довга, дерев'яна, тверда, дубова, летюча, швидка, тонка, чаклунська. Це мітла. Що це? Вона срібляста, тоненька, прозора, легка, мережана. Це павутинка. Що це? Він коричневий, великий, мідний, старий, чаклунський, булькаючий і ржавий. Це котел. Пограємо в гру. Знайдіть дві однакові цукерки і покажіть одночасно на них пальчиком правої і лівої руки. Пограємося з кошеням. Скажіть, де знаходиться кошеня? Кошеня на столі. А тепер де кошеня? Воно під столом. А тепер де кошеня? За столом. Де кошенятко?
У коробці. А тепер де кошеня? Перед коробкою. Кошеня справа чи зліва від гарбуза? Воно зліва. А тепер де кошеня знаходиться? Справа від гарбуза. Молодці, малята, веселого вам Хеллоуіну!